Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дещо хороші новини. Пам'ятаєте такого м'ясника Суровікіна? Ось, його ще називають Арма... генерал Армагеддон. І так, давайте подивимося. Кажуть, що його заарештували за зраду. І так, подивимося, що чекає. Йому, до речі, ну, не шиють, а просто його звинувачують в тому, що він знав про плани Пригожина і не зашкодив, тобто не заперечив їм і не попередив Кремль. І так, дивимося, що чекає цього Армагедона. Ну, наразі сумна історія для нього, саме для нього, але чи надовго? Я, в принципі, не бачу, що йому аж так дуже погано. В принципі, його, кажуть, заарештували. Хтось з наших каже, було би добре, якби йому яйця різали. Я, в принципі, згоджуюсь, бо він являється страшним катом українського народу. І так, дивіться. Що я бачу тут? Тут я бачу, що е, дійсно його чекають зараз невеселі часи. Тобто, за те, що дійсно, що він не попередив, що він промовчав, там, можливо, він якийсь виступ робив, але я не бачу, що в нього були якісь дії. Ось, е, що він ніби способствував е, Пригожину, так? І це є е, зрада. Е, зрада Путіна, зрада країни і тому подібне. Ось. Тут карти е, показують нам, що, <clears throat> що його будуть, будемо так говорити, це ці карти, якщо їх тако по порядку всі е, зчитувати, то е, це буде ніби, я тут страти ніякої не бачу. Можливо, колись пізніше, але не так зразу, не так швидко. Я бачу тут єдине, що е, не, не те, що помста, ну, можливо, так і помста, так, е, буде така, знаєте, публічна. Його будуть публічно звинувачувати. Тобто, з одної сторони, показово, так? Тому що ось ця карта, вона може показувати показову зраду. Ось, була би трошечки інша комбінація, я би сказала, що його звільнять, звільнять, так? Але тут, скоріш за все, ні, тому що ось ця карта наступна говорить нам про те, що його, ну, трошечки надовго, і тут буде розборки хороші. Кар'єрі його, я бачу, що, ну, кінець. Тут все розвалюється. І, до речі, знаєте, що я ще бачу? В мене таке враження, що ось тут тризуб. Ось ця рука, ніби зверху рука йде з тризубом, якщо ви побачите. Ось іде, це ніби українська, будемо так казати, кара іде на руський народ. Ось, і це якийсь початок, ось саме ось, ем, ем, як би це сказати, ем, арешт, саме арешт е, цього Суровікіна, це ніби початок до чогось дуже великого. Тобто тут піде, як, знаєте, як ланцюгова, ланцюжкова реакція один за одним. Це вже перші кроки а, до якихось, якихось арештів. Він буде не перший. А, тут будуть більше арештів. Тут їхня система помаленьку ось буде вона розвалюватися. А, можливо, буде народ прокидатися. Ми вже говорили про це, що ем, Рашкін народ, він трошечки помаленько розхилітується. Там дуже велика ідеологія була, але зараз не про це. Просто я хочу сказати, з цього розкладу я бачу, що спокой їм тільки снився. Це вже е, перші етапи конкретно до якихось дій, до розпаду Росії, до розпаду їхньої імперії, системи і, звичайно, Путіна так само, тому що тут уже йде до завершення. А, вірніше, не те, що до завершення, це, ну, ще не останній момент, коли е, в них почне все, знаєте, як домик розпадатися. Але це вже початок, щоб ви це розуміли. Зараз ми подивимося ще, що нам карти покажуть до цього питання. Ну, тут буде дійсно ем, Ви знаєте, ще буде рішення остаточно поки що не будуть. Вони ще чекають. Вони працюють над тим, щоб вибити, мені здається, з нього якусь інформацію. В мене чомусь так іде. Ось тут працюють над тим, тут працюють двома методами. Е, знаєте, є така приказка кнутом і пряником. Ось, ось ці дві карти про це й говорять. Вони працюють над тим, щоб вибити з нього інформацію. Да, да. І ось карта справедливості. Тобто вибивають наразі в нього інформацію. Ось що ще карти показали. Силою. Ви знаєте, вони йому щось обіцяють. Якщо він здасть конкретну інформацію, то вони його ніби зменшуть його вину, там, наприклад. Можуть від... Ну, тут я не буду зараз вникати точно, що вони там йому обіцяють, але тут намагаються з нього виудити інформацію конкретно силою, напрягають його. Ось, якось так. Якось так. Чим закінчиться це? Давайте подивимося. Ну, в принципі, я тут не бачу, що його конкретно засудять. Не видно. Не видно, що його засудять. І тут таке враження, або дадуть йому втікти. Якось, якось йому щось пообіцяють. Бачите, діло случая. Ось ці дві карти дуже хороші. Тобто, виглядає, що, ну, давайте я ще раз перепитаю. Буде в нього засудження? Ну, в принципі, да. В принципі, да. Да, якесь ув'язнення буде. Якесь ув'язнення буде. Страти я конкретної не бачу, але, ну, ось ці, останній ряд показує, що, в принципі, перспектива в нього така, що його засудять. І надовго. Перспектива така, що надовго. І не його одного. Тут, знаєте, як реакція піде і буде ще далі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Дуже цікаву інформацію. Мені теж було цікаво. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі. І нехай вже та рашка розвалюється. На все добре, мої любі. Мирного вам дня.